Всім привіт! Сьогодні в нас огляд протиударного чохла Flash. Міцний чохол для практичних користувачів. Гарантія захисту телефону від сколів та вм'ятин за будь-яких умов. Комбінація з двох матеріалів силікон та полікарбонат робить чохол більш стійким до ударів при падінні. Коли смартфон зіштовхується із землею, Flash миттєво реагує, пом'якшуючи вібрації від удару та не допускаючи пошкодження корпусу. Для того, щоб смартфон і надалі радував вас чіткими фото та відео, у чохлі передбачена захисна шторка на камеру. Вона легко висувається і засувається, не дряпаючи об'єктиви. На задній стороні накладки вбудоване спеціальне кільце з магнітом. З його допомогою ви легко встановите телефон на магнітному автотримачі, не знімаючи чохол. А щоб не пропустити новинки в нашому магазині, підписуйтесь на наш YouTube канал.